Це да. Но Я знав, що я не погибну, тому що день рождения. <світнення> <світнення> Це день народження, В'ячеслав зустрів у першому бою поблизу Бахмута. Пошли на забахмутську, пересекли річку. и заняли позицию. Четверть или пять раз суток Просудили. Первый день вообще был страшный, потому что у нас не было ни тепловизоров, ни рации, ничего. Нам вообще сказали, вы идете на один день на пристрел. А этот день растянулся блин, на пять. Потом, спасибо, нас гвардейцы притащили нам и тепловизоры, и рации притащили. Мы уже работали, держались. була задача удержати позицію не здати її. Ми свою задачу моє державі до останнього. Таких задач буде багато. Якими складними та виснажливими вони виявляться, В'ячеслав останні лютневі дні 22-го року навіть не здогадувався, адже попереднього досвіду служби не мав. Це моя країна, які тут є чи нема, то це моя країна. Тіплосіть. Слісарь. Возвычайный средства. утром на смене были, начались взрывы, услышали тревоги. Сразу интернет, война. Зранку пришел в военкомат, была черга, простоял целый день, отправили домой. 26-го я пришел, сдал военник, меня определили все в ТРО. С початку потрапил в наше доблестное ТРО Акерманское. Потім перевезли по заштатникам штурмовик проти танкизм. Посада стрілець, зброя ОК, напрямок Донецький. Город Бахмут. З перших днів еще город был наш. Мы зашли туда. Задержали город, держали ближайшие села. Поселок Забахмутський, село, если знать, это ягодное. То ти Стримувати сили ворога було складно, їх було надто багато. Довелося побувати і в оточенні. Коли ми в оточення попали, у нас скільки, 8 чоловік було, а вони з усіх стали. Це було тяжко. З трудом вийшли, з трудом відбилися, соти були, забрали свої соти, винесли. І було дуже очень далеко, там 5 кілометрів. Ну як, для кого-то 5 кілометрів недалеко, а подай йдеш по руїнам. То... Арматуру все и читащий, тащишь на себе 200. Как бы тяжко не было, надо тащить. Если у них остались семьи, они тоже хотят хотя бы увидеть, хотя б похоронить по-человечески. А живых рятували і не лише людей. Там очень много брошених собак, конечно. А я сам собачник і до войны собак не занимался. Ну і не мог спокойно. Ну і ребята уже тоже. Вплоть до того, что даже машину загружали собаку, когда ротировались, и вывозили с собой. Там якость привыкаешь, через неделю уже я дома. Якость выходит все из головы, уже надо одно направление все, воевать, там враг, тут друзья. Кілька контузій, загострення хвороб, тяжкі бої. У якийсь момент до цього звикаєш. Попереду лише об'єднуючи всіх мета і лише одне побажання ворогам. Що ви здохли? Ми вас били і бити будемо. Вони не заслужують на більше більше говорити нічого абсолютно. Коли ситуація на Бахмутському напрямку стала надто загрозливою, з метою збереження життя було ухвалено рішення про вихід наших військ. Ми пройшли через час яр, вийшли на. Дружківку, з Дружківки на пески. Виходили тяжело, звісно. Вже дорога життя була. Вже з двох сторон пострілювали. Машини наші постріляли. Ну, Слава Богу, все без 300-х не було, 200-х не було, прорвали, так. Згодом В'ячеслава перевели у рідний батальйон до складу мобільної вогневої групи для знищення ворожих повітряних цілей. Привикав в першу чергу що тихо, ніде нічого ні, та та, -та ні, нічого. От к этому було тяжело привикати. Зараз подириваєшся. Тіше, по чому так в восні бувало, по ну, початку, зараз пройшло вже. Збиває ворожі шахеди військовослужбовець близько 10 місяців. Це старші групи, то відео, коректорівка, уприяння тяжко летять з різною, скорістю. плюс корм, придумали придумали зміну. Повороти там мені у віті світлан сам автоматички поворачувати вроді прицелі собіжіння туди. А он вправо уходять. Ну таку тяжко тяжко збити бі тяжко. поразити ворожу ціль завдання не з легких. Проте постійні тренування, аналіз ворожої техніки і застосування нових методів боротьби мають позитивний результат. Про життя після перемоги воїни думають мало. Якщо буде потреба, то в наших воїнах, то останемося. Ні, то підемо далі працювати, Гражданську життя спаміна. Думаю, що це буде тяжко, але як то притремся. Жену обніму, собак поцілую.